Ранок до Різдва. Всім-всім вітання! Ви на моєму каналі. Сьогодні друге грудня. І у нас з вами другий випуск. Ми ще ближче до Різдва. Я не буду довго робити довгий вступ. Моє ім'я Надія, це мій канал, ви це все прекрасно знаєте. Якщо вперше завітали, вітаю. Якщо чекали на це відео, ось воно перед вами. Червоний колір, червоний форт в Агрі в Індії. Але перед тим давайте розпакуємо мій кавовий адвент. Я сьогодні буду пити зі своєї новорічної чашки, яку купила в Мадриді. Тут було гаряче вино. Феліс Навідад написано, коли я їздила до своїх родичів в минулому році до Мадриду. На... Я їздила на... в січні, шосте-сьоме січня я була на святкування трьох королів. Сьогодні друге, і давайте дістанемо другу капсулку. О, друга капсулка, це, мені здається, в мене має бути або Ріо-де-Жанейро, або Кейптаун. Кейптаун. Кейптаун Лунго в такому дизайні бурштинного кольору. Це смачна, смачна кава, її можна заварювати як еспресо, маленьку порцію, а можна як і лунгу. Вона і в великій порції води буде доволі насичена. Буду <laughs> слухати, я навіть не знала, але дивіться, як гарно підходить. І я пропоную подивитися, що в мене в коробці. Нагадаю, це адвент-календар від Ірини Lucky Yarn. У вас є в цьому місяці промокод, в цьому та наступному, в грудні та січні, промокод десять відсотків Lolina десять на всю пряжу, яку фарбує Ірина. Так, другий. Тут ось така наліпочка. Тематику я обирала магію. Дивіться, яка цікава. Подивимось, що там за пасмочка. Так, прикро це все рвати. Оп. Оп. Я вже бачу, що вони геть різні. Сьогодні в мене такий фейерверк. Прям наче це якісь а, в небі спалахи різнокольорові. Але ось ці моменти, вони Дуже мені подобається. Гарно, гарно. Цікаво, що буде завтра. Бувайте! Якщо ви, як і я, любили індійські фільми в дитинстві, то ви зрозумієте мій захват, який мене охопив, коли ми відвідали Індію з чоловіком. І серед всіх фортифікацій, фортів, які ми бачили і в Джайпурі, і біля Делі, мене вразив саме цей форт, червоний, побудований в шістнадцятому сторіччі за наказом правителя Індостану на той час, великим Акбаром. Він відомий тим, що вважав свою місію об'єднання всієї Індії. Червоний форт – це велична споруда, він досі частково використовується Індією як військовий об'єкт, тобто частково він закритий для відвідування, він є також спадщиною ЮНЕСКО. Якщо ви любите Індію, індійське кіно, я вам раджу подивитися прекрасний фільм Джодха та Айбар, Акбар, в якому знявся Рітік Рошан та Айшварія Рай. Прекрасний фільм. А поговоримо ми зараз за червоний колір, який є одним із основних кольорів спектральних. Це колір, який в багатьох культурах, багатьох традиціях є кольором активності, сили, сміливості. Це колір переможний, червоний колір, червона доріжка. Це завжди доріжка, по якій крокують актори, режисер, режисери, які мають отримувати нагороду. Червоний колір надихає, це завжди, як кажуть англійською, statement, це завжди таке, знаєте, ствердження. Коли Лабутен мав заявити про себе, він викрасив червоний колір підошву а, туфель і тим самим виокремив себе від інших виробників взуття. Червоний колір є невід'ємною частиною Різдва. Червоний колір – це і колір м, костюму Санта-Клаусу, це а, одяг а, Святого Миколая, це а, ковпак ельфа. Червоний колір завжди надає святковості, а, завжди надає яскравості Тому, де він використовується в інтер'єрах, червоний колір використовується доволі мало, хоча італійці полюбляють його використати в декорі, як, наприклад, гутне скло чи якісь елементи. У мене була замовниця один раз, ми купували з нею червоний диван, правда, в такому більш приглушеному кольорі. Червоний колір має дуже багато відтінків, це і кармінні, кармін, скарлет, корал, винний, бордо. Це все походні кольори, відтінки червоного. Ми зараз з вами гуляємо по Трафальгарській площі, де ви можете бачити багато теж червоного кольору, бо він присутній знов-таки і в тих іграшках, прикрасах, які продаються, і в рекламах, і в постерах. Червоний колір присутній також в різдвяній їжі. Стосовно української традиції, червоний колір має велике символічне значення. Це, звісно, колір крові, роду, передавання традиції. Це не тільки любов, це також колір життя. Тому на наших вишиванках, на наших вишитих сорочках, на наших кугутах з вишивкою присутній червоний колір. В червоний колір доволі довго вважався королевським кольором, і його могли носити тільки представники королевської сім'ї. Не слід забувати про плащ, підбитий горностаєм, наприклад, він був такого насиченого червоного кольору. Особисто я червоний колір, так, знаєте, відношусь до нього з обережністю. В мене було за все моє життя буквально три речі, і зараз я якраз в'яжу жакет в червоному кольорі. Поверну ще трішечки до а, червоного форту, бо дуже швиденько про нього сказала. Червоний форт цікавий ще тим, що він був обнесений подвійною стіною за завишки двадцять метрів. Це доволі сильно відрізняло його по міцності і по захищеності з іншими фортами, тобто з іншими цитаделями. Що також слід сказати, що він знаходиться не так далеко від Тадж-Махалу, але на відміну від Тадж-Махалу, який в більшості виконаний в білому мармурі, а червоний форт був побудований з червоного піщаника. Саме тому він має такий красивий теракотово-кораловий відтінок.
Цей будівельний матеріал дуже часто змішувався також з мармуром, тому той Тадж-Махал, який ми знаємо по фотографіях, такий біленький, це не все. Насправді в нього є ще додатковий по периметру фортифікація теж, і вона червона, бо вона виконана теж в червоному піщанику. Маю сказати, що Червоний форт втратив дуже багато своєї важливості стратегічної вже в сімнадцятому сторіччі, коли столиця вже була офіційно перенесена назад в Делі. Цікавий ще факт, що в Червоному форті окремо для слона, якого дуже любив великий Акбар, про це, до речі, також є в фільмі, був побудований окремий а, павільйон, теж фортифікований, теж схожий на цитадельного типу. І м, прикро, що всі мої фотографії м, наразі зберігаються на жорсткому диску в Україні, і я не можу вставити, тому що я дуже класні фотки тоді зробила саме там. І цей форт не просто в моєму відео, тому що він червоний, а тому що це дійсно грандіозна будівля, яка має величезне значення як історична спадщина Індії і історична спадщина всесвітня. І давайте будемо завершувати і переходити до інших тем. Червоний колір надихає, надихає на красиві вечірні, вечірні вбрання, на червону помаду. Червоний колір – це святковий колір. Це колір не для червоної доріжки, вважається, до речі, моветоном, коли актриси обирають червоне плаття для червоної доріжки. Хоча інколи цей вихід може ем, створити фурор. Зараз я вам пропоную подивитися на мій адвент пряжний, який я створила сама.
Друге число, поки шукала його, ем, цей мішечок в своєму пакеті, то відірвався в мене цей дріт, але нічого страшного. Друге число. Подивимось, що тут в мене. Так, це в мене колекція Опалу Моне. Жінка з парасоллю. Він її писав з своєї дружини, наскільки я пам'ятаю. Так, і я так подумала, щоб дати собі якийсь люфт в плані часу, я свої шкарпеточки, які буду вив'язувати з цього пряжного адвенту власного, я буду вам показувати наприкінці тижня восьмого. На цьому тижні це буде восьме число, сьогодні друге понеділок. Тож, вже, або коли вони вже будуть готові. Так буде простіше, мені принаймні. Ось такий додаток до моєї карамельної пряжі з учора. Дуже цікаво мені, як воно складеться в пару. І сподіваюсь, вам теж, не буду навіть запаковувати, сподіваюсь, вам теж цікаво буде.
Таке друге грудня. Я вам бажаю прекрасного дня. Сподіваюсь, що ви зарядилися позитивом, красивою ілюмінацією, підсвіткою, тим, що я намагаюся вам показати. Я хочу вам показати найкрасивіші фасади Лондону, як вони прикрашені. Це, до речі, один з найвідоміших ресторанів на Мерфер, це такий район, і він щороку прикрашений білим павичем. На жаль, павич має підсвітку білу в темі вчорашній, але ось а, на дверях стоять а, швейцари в червоних своїх беретках та червоних сюртуках. Порушую правила, переходжу через дорогу і там, де не, не можна, тому що просто хочу показати вам цю пташечку. А зараз будьте уважні, ви маєте побачити краєчок лисиці, яка біжить через сквер прямо в центрі міста. Дуже багато лисиць. За оранжевий колір ми говорити будемо, тому що це додатковий спектральний, а це в кадрі моя одногрупниця, з якою ми три дні відбули своє навчання. Тож, дозвольте мені подякувати вам за те, що ви розділили цей ранок зі мною, побажати вам всього найкращого. Вівторок, це не вівторок, це друге число, понеділок, початок тижня. Нехай цей тиждень буде у вас активний, успішний, безпечний і чудовий, тому що ми ще на один день стали ближче до Різдва. Я вам бажаю всього найкращого. Дякую за ваші схвальні коментарі. Дякую вам за те, що ви <laughs> потерпаєте від мого втомленого голосу. Але, думаю, завтра він вже буде трішечки, трішечки не такий втомлений. Цьом-цьом-цьом. Прекрасного дня, будьте мені здорові і до наступного ранку до Різдва. Бувайте!